Тобі зараз допоможе. Зараз, чим би ти не займався, ця енергія тобі допоможе. Дивіться, неймовірно глибока карта. А, я б сказала, що тут треба а, подивитися собі під носа, відкрити очі. Тут людина, бачите, вона як, знаєте, в якійсь хмаринці, да? Людина дивиться кудись вдаль, а в неї під носом ріг е, добробуту. Бачите, тут вже все вивалюється з цього. Да? От, тут все є, але а, так, асоціація з метеликом це як легкість, да, в житті. І людина не бачить, що в неї вже все є, що їй необхідно. Вона знецінює це, да, і дивиться кудись далі. Хоче не того, не використовує те, що в неї вже є, да, а хоче чогось ефімерного. А, створюй єдність з багатогранності. Ну, неймовірно, любі друзі.